Ножі, як можете бачити, покрилися корозією, але це нічого. Зараз перевіримо. Крига дуже груба, сантиметрів 30, не менше. Поки три лунки пробурив, ну, у мене ножі такі трагічні. <laughs> Ну, все одно вдалося якось. День добрий, мої шанування, друзі. Минула риболовля показала, що на моєму ледобурі ножі не зовсім гострі. А точніше, <laughs> зовсім не гострі, а тупі. І сьогодні я хочу це виправити, заточити їх в домашніх умовах. Цей спосіб доволі простий, не буду вас катувати розмовами, а сердечно запрошую до перегляду. Починаю. Ось такий вигляд мають ножі на бурі, як можете бачити, кородують, ржавіють. Зараз будемо точити. Насамперед треба відкрутити винти. Якщо не йде, треба ВД-40 або керосином побризкати сюди, в місця, де винти відкручуються. О! Нормально відкрутилися. Ось такий вигляд. Зараз буду точити. Ну, винти нормальні. Цю поверхню посадкові місця це треба буде теж прошліфувати і змастити. Це пізніше буде. Давайте перевіримо, наскільки гострий цей ніж. Ось на цьому папері. Ну, зовсім не ріже. А зараз буду точити. Простіше було б, звісно, поміняти. Просто з мене є комплект новенький. Ось ще. Ще ні разу їх не ставив на бур. Новесенький. Але заточимо ось ці.
З гвинтами новенькими в комплекті. Ось ще в мене з минулих років залишились одноплоскосні. Ось такі. Теж тупі. Сьогодні буду затачувати ось ці двохплоскосні. Що для цього буде потрібно? Має бути ідеальна рівна поверхня. Можна шибу якусь взяти, в моєму випадку скло з полички холодильника. Звісно, наждачний папер. Ось в мене такі 4 аркуші. 400, тисячна, 2000. Почнемо з 400. Що ми робимо, друзі? Ставимо ніж на папер під кутом, який тут вже є. Його не треба міняти. Тримаємо, щільно притискаємо і робимо такі рухи. В кінці зупиняємось і знову. Наприкінці, хотів сказати, проводки, як довели вже до краю ніж, зупиняємось і приподнімаємо. Не треба робити отакі рухи, завалювати, бо тут буде нитка, і потім дуже складно буде прибрати. Попросту ведемо рівно, зупинилися. Зупинилися. Маленьку кромку так само виставили під кутом, який вже тут є. Не треба завалювати вверх-вниз. Обрали. Таким чином. Далі ось цю площину будемо обробляти. Це не складно. Виставляємо аркуш папера на самий край скла, притискаємо ніж і ведемо.
Повільно торопитися не треба. Нам треба, щоб було якісно. Можна зняти цю корозію не потрібно з цих площин. Ось таким чином. Ще трохи буде як новенький. Давайте перевіримо, друзі, на папері, якого результату ми досягли за 4 хвилини. Можливо, за 5. Не ріже, не хоче. Ця кромка вже краще. Ну, вже краще, але не ідеально. Продовжуємо. Кожним разом все краще і краще. Можливо, вже треба перейти на папір тисячний. Ще трошки пошліфую, щоб цієї ржи не було. Другий ніж беру. І так само. Не ріже. Ріже, але не так, як потрібно.
Перевіримо. Ну, вже краще. Набагато ліпше, ніж було. Це ще не дуже добре. Продовжуємо точити. Вирішив перевірити, чи ріже папер цей нож. Заводська заточка. Не бритва, але ріже. Вже папер новий треба взяти аркуш. Ну, теж середнє, друзі, що хочу сказати. Не бритва. Так само, як і цей, що я щойно заточив. Цей, напевно, навіть мені здається ліпше. Зараз ще може тисячною пройтись наждачкою. Побачимо. Продовжуємо точити. Візьму тисячний папер. О, набагато ліпше. О, тисячний папер робить роботу, друзі. Дивіться. Це щось неймовірне. Щось пінкного. Ось такий простий спосіб вдалося підточити ножі. Ще будуть працювати і не один сезон. Але треба за ними дуже уважно слідкувати. Не доводити до такого стану, щоб взагалі не можна було навести.
І оці посадкові місця варто теж обробити наждачкою, пройтись. Це місце варто обробити смазкою якоюсь, яка є. Ось в мене силікон універсальний. І ніж так само обробимо. Закручуємо гвинти. Можна було б, звісно, поміняти гвинти на новенькі, але я залишив оригінальні. Майже раритет цей був. Що ж, друзі, прийшов перевірити. Ось недалечко в моїх околицях озеро, ставок, верніше. Зараз отут пробурю лунку, перевіримо, наскільки гострі ножи. Дуже гарно наточив ножі, як бритва. Щойно ви побачили, як в домашніх умовах можна майже до ідеального стану заточити ножі до ледобуру. Сподіваюсь, це відео було вам корисним і сподобалось. Всім сердечно хочу подякувати за перегляд. На сьогодні все. Всім бажаю міцного здоров'я, всього самого найкращого. Любіть риболовлю. Зустрінемось. Наразі.